Якщо ви довго були з людиною у стосунках, але вас покинули, і хоч здавалося, що це ідеальний партнер, знаєте, яка причина? Більшість психологів з інтернету вам про це не скажуть, ну тому що вони не психологи. Запитайте у них про освіту їхню. Так от, вернемося до стосунків. Почнемо з того, а як зароджуються взагалі стосунки. Спочатку дійсно йде закоханість, ейфорія, у вас побачення, далі йде інтим, після того ви знайомитеся з батьками його чи її, і він чи вона знайомляться з вашими батьками. І все, що я тільки що назвав, це підетап вашого знайомства. А от знайомство – це уже етап динаміки вашого сімейного розвитку. Тут цікавіше інше. Як тільки у вас закінчується попередній етап і має початися новий, от цей період, він називається кризою сімейного подружжя. Наприклад, до того ви були на етапі, коли просто зустрічались, але зараз ви вирішили перейти на новий етап. Ви вирішили жити разом. Для вас минулий етап просто зустрічей, він закінчився. І, по ідеї, має настати новий етап. І саме ці моменти у стосунках, вони самі небезпечні. Відразу виникає купа побутових питань. Хто миє посуд, хто прибирає, хто готує, скільки часу ми проводимо один з одним, а з друзями, а з батьками. І одні пари цей етап пройдуть, можливо легко, можливо важко, а інші, на жаль, ні. І тут ми підходимо до самої цікавої штуки. Коли відбуваються самі гострі оці періоди у стосунках, коли відбувається криза. Там цих періодів багато, але зазначу самі важливі. Це перший рік життя разом. Далі це третій і п'ятий рік разом. І сьомий рік життя разом. Це самі гострі періоди у ваших стосунках. І це криза. І або ви цю кризу пройдете, або стосунки просто розваляться. Що саме цікаве, що перший рік – це про те, як у нас має бути побут. Це побутові притирки. Хто що готує, ну тому подібне. Далі йде етап три-п'ять років. Це етап, коли почуття вщухають. І ви починаєте бачити людину такою, яка вона є, без рожевих окуляр. А ще є етапи, коли народжується дитина. Це коли дитині до одного року, це коли дитині чотири роки і коли дитині сім років. У дитини також є своя вікова періодизація, у неї також є свої психологічні етапи. І буває часто так, що цей особистий етап розвитку дитини стає причиною того, що подружжя не може пройти цей етап разом. Тобто батьки не можуть адаптуватися до того, що в дитини є якийсь етап. Наприклад, перший етап – це до одного року, це коли дитині потрібно приділити дуже багато часу.
По ночам не спати, допомагати один одному. Це дійсно такий важливий етап, і він дуже важкий. Тому інколи хтось із подружжя не готовий приділяти стільки часу, не готовий пройти цей етап. Наступний дитячий етап – це коли дитина пробує свою автономність, пробує відділитися від мами. Це відбувається до чотирьох років. Дитина щось пробує, пробує говорити. І важливо підтримувати дитину, важливо надавати їй час, можливості. І знову ж, деякі батьки не готові приділяти дитині час, щось вчити, щось дитині показувати, навчати ходити, навчати говорити. Це все вони просто не готові. Йдемо далі. Ще є етапи внутрішнього розвитку особистості. Це про те, а що я хочу привнести в цей світ, для чого я народився, криза тридцяти років. Насправді у людини є дуже багато оцих етапів внутрішнього розвитку. І для людини це криза. Відповідно, це криза для відносин. І якісь етапи проходять дуже легко, а деякі етапи проходять важко. І виходить, якщо ви на етапі, коли вибираєте партнера, дуже важливо, щоб у людини була гнучкість сприйняття, щоб людина вміла слухати та чути. І що важливо, щоб людина сама знала, що хоче від цього світу. Неважливо, до речі, скільки людина заробляє, яке є майно, тому що зрілість особистості – це певний життєвий досвід. Звісно, там є ще фундамент, який людина бере від батьків, і це певний життєвий досвід, на якому людина вчиться, а що вона хоче від цього життя. І в той момент, коли людина вчиться, вона з простої функції по життю стає особистістю. І далі з особистості стає індивідуальністю. От в цей момент, коли людина стала індивідуальністю, це самі круті партнери. Якщо ви все-таки вибрали людину, можливо, трішки не таку. Нічого страшного, у вас все ж таки є шанс підрихтувати ці стосунки. Саме краще у такому випадку разом піти на сімейну консультацію або через психолога допомогти людині пройти цей життєвий етап, стати для людини певним психологом-учителем. Ваша задача буде допомогти людині розкритись, висказатись. Ви повинні будете підтримувати людину. Також, коли у вас буде сварка, ви повинні завчасно домовитись, що ви будете робити, коли ви будете сваритись, коли ви будете злитись. Не тоді, коли ви вже кричите, а завчасно. Тобто спочатку ви робите фундамент довіри. І на тому фундаменті довіри ви допомагаєте людині розкритись і пройти цей життєвий етап. Звісно, є випадки, коли ця робота не допоможе і відносини уже не врятувати. Але є і випадки, коли можна щось змінити і почати жити по-новому. Ну або по-старому, як було до конфлікту. Адже пам'ятаєте, як було добре раніше, коли не було цих конфліктів, не було сварок, тобто у вас дійсно не було цієї причини. Зараз ця причина не вирішена, тому вона тягне ваші стосунки просто на дно.
Цю причину потрібно вирішити. Що це за конфлікт, що це за етап, що це за криза, це вже інше питання, тому що в кожному випадку це буде індивідуально. Але саме ця криза, вона витягує весь позитив з ваших відносин. Друзі, дякую за перегляд. Кому було цікаво, з вас сердечко. Хто захоче щось відкоментувати, щось написати своє, можете написати в коментарях. Дякую за перегляд.